Да, будь ласка, Світлана Ісаченко.
У вас пройшла фраза, у вас забрали власність. Посада директора, це є ваша власність. Що є вашою власністю в структурі, в медійній структурі?
Я пояснюю, ми не забрали, намагались забрати.
І що забрали? Ви сказали, забрали власність, Василь Іванович.
Повертаюсь до медіагрупи «Сіті» і до розподілу власності в цій медіагрупі. У мене 49%, у Пишної 51%. До речі, в тих документах, які я вам дав, є протокол, де було 75-25, де було 50 на 50. Я повертав. Випереджаючи це питання, скажу, коли я в свого кума позичив гроші, досить значну суму, він з мене, ну, як підтвердження того, що я поверну, вимагав, не вимагав, а отримав 25% моєї власності. У нас було 50 на 50. А повернув тільки 24. Ну, по такій нашій домовленості нібито. Це, до речі, одна з причин, чому воно те все так погано і закінчилось. Але, ну, у нас в наших взаємостосунках. Так от, тут 49, у них 51. Якщо я визнаю той протокол, який вони провели підробний заднім числом, де 75, а 25, і я не директор і нічого, то я більше не маю впливу на свою власність в цьому підприємстві. Я повинен зазначити, що це підприємство медіагрупа «Сіті» є засновником не тільки ТОВ ТВА, а засновником ще цілого ряду підприємств, де в деяких я до сьогоднішнього дня є директором також. Але це стосувалось тільки ТВА і тільки медіагрупи. Ну, якби тут замінили мене, то все інше автоматично я втрачав контроль над усім. Я би стояв на вулиці з шапкою і жалівся би, що мене обдурили мої партнери. Тому я кажу, що намагання моїх колишніх партнерів залишити мене без власності, я це розцінюю саме так. Будь ласка, наступне питання.
Василь Іванович, якщо ми дружимо з арифметикою, то дуже, дуже чітко видно, що ваша частка тільки в цій групі 49%, і дві інших частки належать іншим людям, які якби узгодили свою спільну позицію проти, ну, вас, скажімо так, як одного із людей.
Так. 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 Оця спільна позиція, вона не дає змоги приймати рішення без цієї позиції.
Ну, а ті позиції там же ж.
В цій позиції є статутом затверджено, в реєстраційній палаті записано пропозиція Пишного, що для того, щоб ця позиція була висловлена, ми повинні разом зібратись і сказати, будь ласка, ми вирішили разом зібратись, повторюю, і сказати, ми вирішили, позицію представляє і робимо те-то, те-то, те-то. Тому, Сергій, я в бізнесі з 91-го року. Я перше своє підприємство відкрив в 91-му році, 13 липня, в день народження своєї другої доньки. Я знаю, що таке корпоративні війни, я знаю, що таке долі, частки і все інше. Я настільки довіряв своєму куму в свій час, що я віддавав йому всю свою долю, розпоряджайся, там певний період. І я й сьогодні йому довіряю до цих подій, які відбулись 15 листопада. Тому я спокійно після виборів віддав документи, печатки і все інше, віддав третій людині, яка мала гарантувати, що не будуть вживатись незаконні дії. Я сюди віддав документи. Я довіряв і знав, що без мого рішення не може бути прийнято будь-яке інше рішення. Я, незалежно від того, 49 в мене чи 41, до речі, цього теж достатньо, контролюю рішення підприємства, в якому я є співзасновником. І без мене жодне рішення не може бути прийнято. По тих документах, які зареєстровані в державному реєстрі і є на руках, я вам копії сьогодні надам.
Василь Іванович, в цьому пакеті, що ви нам дали документів, скажіть номер документа, де сказано про розподіл часток медіагрупи «Сіті», що у вас саме 49.
Будь ласка. 26 травня, це документ номер, кажу зразу, документ номер 4, 26 травня 2011 року. По першому пункту, другому, третьому, другий пункт. Пишна має намір відступити частину своєї частки 24%. І в кінці вказано у Забродського 49, у Пишної 51. До цього було 75-25. Саме цим користувачем робить фіктивний договір. До того, як було 75-25, було 50 на 50. У нас було однакові частки.
Василь Іванович, ну на якій підставі ви говорите, що у вас 49%, коли це ж не ваші відсотки?
Да. Ну, дивіться, Сергій, пояснюю ще раз, щоб було розуміння.
Розумієте? Ну, ви просто.
У мене 49% медіагрупи «Сіті».
Ви ж Так.
Медіагрупи «Сіті» володіє 55%. Якщо арифметично, секундочку, якщо нема окремої частки, не додається частки, юридично не додається.
Якщо з них забрати частку Пишного,
Саме тоді, коли ми оформляли оцю власність саме таким чином, на вимогу однієї з сторін, я не буду казати якої, було зроблено саме така схема. Чому? Тому що якби в мене була моя частка ось тут, давайте поділимо 55 пополам. Я своєю часткою плюс ця, і ми Пишно викреслили. Або Пишний плюс ця і ця, і мене викреслили. Для того, щоб цього не було, з самого початку, була зроблена схема, де без нашого рішення разом жоден з нас не може зробити більшість в підприємстві. Все.
Це дуже просто, будь-який адвокат. Саме тому, що цю штуку обійти неможливо. Ці два псевдоюриста, бо я взагалі думав, що це аферисти якісь. Ці два юриста шукають варіанти, перекопують документи. У нас же ж по медіагрупі, там де зараз 49-51, з самого початку було 30-70. Засновником була сестра Андрія Григоровича, потім було 50 на 50, потім помінявся засновник, потім 75-25, зараз 49-51. Вони перекопують всі документи, вони шукають можливість зачепитись і відмінити попередній договір, щоб змінити цю ситуацію. Я не здивуюся, якщо завтра вони через суд визнають, що мама Людмили Георгіївни була недієздатна, коли підписувала за дорученням цей протокол. Я не здивуюсь цьому, але ми до цього теж готові. Я повинен зазначити, що рейдерських захоплень в Україні, історія рейдерських захоплень, вона настільки велика, що достатньо 1% мати власності для того, щоб визнати 99 неправильним. Це історія наших рейдерських захоплень в державі. Мої взаємостосунки з самого початку були побудовані. Я працював в команді Андрія Григоровича на ту політичну силу, яку він колись представляв, так званий фронт змін. Я думаю, що жоден з вас не скаже, що ТВА мало якийсь інший колір. Мене навіть звинувачили в тому, що логотип і той фронт змінівський, зелений, і так далі, і так далі. Але прийшов момент, коли я зрозумів, що нам не по путі з цією політичною силою.
Ви створили підстави для того, щоб сумніватися в співпраці?
Я не створив підстави. Я прийняв своє рішення, на яке я маю право як громадянин цієї держави. Як я не давав клятву цим псевдоопозиціонерам і не збираюсь захищати їхні злодійські схеми. І не збираюсь робити їм позитивну репутацію. І в свій час я повідомив Андрію Григоровичу, що вибач, але наші дороги в цей момент розходяться. Я можу показати вам всю переписку, яка в нас була з ним по телефону.
Василь Іванович, а іншої переписки з іншою особою немає, яка вплинула на ваше рішення?
З якою, будь ласка, немає.
Ну, я просто питаю. Ні?
На мою договоріть, яка вплинула на вашу що?
Позицію, зміну журналістської, ну, зміну, да, що ви розірвали
Що ви відійшли від Зеленського.
А, я розірвав.
політично, да, з вашими...
Ви знаєте, прозріння наступають, і вони не ступили. То прозріння, я зрозумів, що це злодії, брехуни, колишні есдеки і так далі, і так далі.
Василь Іванович, ми з вами давно живемо.
Я міг би зараз дати цілий перелік людей з фронту змін, які були колишніми моїми членами партії в СДПУО.
Але це зараз, ну, для чого нам називати всує? Вони вже покаялись, напевно.
Так ми ж не проти СД.
Вони покаялись. Ні, я не проти них. Я про покаяння і про прозріння. Тому, відповідно, це відбулося. Я вам хочу сказати, знаєте, я готував цю інформацію на попередню прес-конференцію, тому, відповідно, але я її не використав. І зараз маю змогу використати. Я міг би зараз показати два електронних листа, коли Пишного Яценюк намагався там через своїх, через, точніше, Бурбаки, через Яценюка. У них там дуже складна система, коли в одну бочку крис складають, і вона одну одну пожирає і залишається саме витривала. Так от у них це відбувається. Тому що один одного підставляють так, що мені приходилось звіти робити Андрію Григоровичу, щоб він звітував перед Яценюком, як ТВА працює. Я пам'ятаю, це до початку передвиборчої кампанії. Із більш ніж там 40 програм «Політична кухня» в гостях політичної кухні 4 рази були представники партії регіонів, два з них Кушнірик, який за дороги відповідав, але ми його теж представником партії регіонів вважаємо. І 19 разів представники фронту змін. Каспрук, Бурбак і багато-багато інших. Отак працювало ТВА. Під час виборів, до того моменту, коли у нас відбулись нібито розходження, коли я просто чую, що ТВА обслуговували партію регіонів, ТВА там не обслуговувало фронт змін, опозицію і так далі. Я попросив дівчат зробити по інтернету. У нас же ж є, у нас на сайті є архів передач, так само є в ТРК Чернівці. От я взяв, що розказувало за один тиждень, тоді мені готували, що розказувало ТВА про опозицію, що розказувало ТРК Чернівці. Нічим не відрізняється. Тільки одна прес-конференція Федорук на машзаводі, у нас не було її, тому що нас туди не кликали, ми про це не знали. І друга прес-конференція Федорук, Горобець і колишня стажер нашої телекомпанії, яку, ну, відповідно, що показувати, дурню. В той самий час на ТРК Чернівці не було прес-конференції пікету під ОДА опозиції. Ми показали пікет під ОДА, де, до речі, брав участь Пишний, Москаль і так далі, а ТРК не показав. Тобто, хто з нас більше працював на опозицію, питання. Цікаво, я задався питанням, а як ми працювали, умовно кажучи, висвітлювали діяльність Михайлішина? Нас звинувачували в тому, що ми там лягли під Михайлішина чи стали в якусь позу, як пишуть на одному з помийних сайтів. Так от я взяв і порівняв. А нема відмінностей. Жодних. Є три сюжета.
Тут 4, тут 3, перейшов сюжет. Є 0 сюжетів, є по 2 сюжети там і там, є по одному, теми однакові, все. Зеркальне відображення ТВА і ТРК Чернівці. Але чомусь в полеміці в псевдоопозиціонерів, цих колишніх злодіїв, не колишніх, а злодіїв, я це доведу в своїх телевізійних передачах, вони кажуть, ТВА, ганьба, вони там вилизують все, що завгодно. А ТРК Чернівці такі прекрасні, вони так підтримують опозицію. От вам, будь ласка, відкрийте, це все є доступно, це відкрита інформація. Для цього треба просто сісти в інтернет і подивитись, і порахувати.
Василь Іванович, запитання.
Да.
Ну, умовно кажучи, от, ви доводите...
Запитання, будь ласка. Мені просто, чому я це довів? Я готував минулий раз і якось не встиг показати. Мені образило за моїх колег, за моїх підлеглих, яких звинувачують.
Ну, умовно, ну, от можна уявити, що ви от праві і все це відповідає дійсності.
Да.
От. Скажіть, будь ласка, чи не краще в такому випадку вам от просто голосно грюкнути дверми і створити свою телекомпанію і мочити, так як ви кажете, і Федорука, Бурбака, і всіх разом, чим от розкривати ці схеми, там, починати воювати.
Створити свій, да.
Ви ж розумієте, що довіри не буде більше, буде колотнеча і так далі.
Я зразу відповідаю, можна?
Да.
Да, якої довіри не буде, я не зрозумів. Довіри до кого?
Між засновниками?
Да.
Довіри не буде, я тому й запропонував, давайте розійдемось. Я готовий викупити вашу долю, або ви мою.
А якщо вони не хочуть?
Секундочку, не хочуть продавати?
Так. Ви ж сказали, що вони не хочуть.
Мене влаштовує ситуація, я працюю на посаді, я продовжую говорити людям правду. Більше того, ТВА стало повністю незалежним. Воно вже не висвітлює діяльність псевдоопозиціонерів, колишніх крадіїв, не колишніх, а діючих крадіїв, тільки з депутатськими мандатами.
А теперішніх в місті крадіїв.
Ми висвітлюємо, да, будь ласка, якого є інформація про сьогоднішніх теперішніх крадіїв, я запропонував Пелеху через Фейсбук. Давайте разом робити передачі. Разом я закликаю журналістів вільних, які мають доступ до інформації. Давайте робити передачі про всіх, хто намагається красти з бюджету. Всіх закликаю, будь ласка, приходьте на ТВА, на незалежний телевізійний канал і робімо разом передачі. І давайте відстоювати справжню свободу слова в місті нашому. Тому що це неможливо робити, коли над телевізійним каналом або засобом масової інформації є якась політична сила. Це підтвердила історія не один раз. Навіть сам пан Зарайський мав змогу в цьому переконатись, коли він був редактором газети, не пам'ятаю назву,
Вечірній Чернівці.
да, була така газета.
От, тому я всіх закликаю.
Хороша газета, між іншим.
Будь ласка, дуже хороша, я кажу хороша. Ви знаєте, я коли читаю в газетах і на сайтах матеріали, ну дурню таку, явну дурню, то ну, інколи хочеться реагувати, інколи не хочеться. Пишіть про мене хоч 10 разів в день, хоч що номера і так далі. Тільки не робіть помилок в прізвищі, і головне, щоб це не був некролог. Все інше пишіть. Я дякую і буду дякувати за рекламу. Тому що будь-яка згадка — це є реклама. Все, що про мене написали за останній місяць, два, три, я з часом доведу, що це все дурня і брехня. Так само, як я в свій час довів, що ті лідери помаранчеві, які на плечах Ющенка увірвались в свій час до влади, так само грабували, крали і так далі. Я довів, це навіть не я довів, потім Зінченко 5 вересня вийшов і це все довів. Хто пам'ятає 2005 рік, добре пам'ятає, коли діючий губернатор забороняв своїм заступникам приходити на ефір на ТВА до мене, на мою програму, тому що я нібито використовував її з метою компрометації влади тодішньої. Я сьогодні, ті, хто дивиться мої ефіри, чують моє висловлення про сьогоднішню діючу владу. У мене до сьогоднішньої влади так само нема вже жодних сумнівів про їхню діяльність. І я це теж, як журналіст, заявляю і далі буду заявляти.
То до Михайлішина ви маєте на увазі?
До Михайлішина в тому числі. І повірте мені, що після того, знаєте, ну, Сергій, я був зацікавлений в тому, щоб Михайлішин виграв, поїхав в Київ. Щоб вибори міського голови відбувались без нього. Зараз буде складніше, зараз він буде брати в них участь. Нічого страшного.
Ви переконані в цьому?
Я переконаний в тому, він же про це заявив. Я перепрошую, він про це заявив так само, як заявив Горук. Так само, як була заява Федорука, вони ще не визначились хто, але обов'язково буде. Так само ще я знаю трьох, які будуть брати участь. Буде складніше, але в принципі вибори будуть цікавими. Вибори будуть цікавими.
Василь Іванович, ви <clears throat> згадували, що без вас не можуть ухвалити рішення, а ви без них можете рішення ухвалити?
Так. Ні.
А як же тоді, чому ви називаєте ваших партнерів колишніми? Ви їх що, усунули від
Тому що я їх називаю колишніми партнерами, тому що вони мені не партнери, вони мені вороги. Вони проти мене робили...
Ну, юридично вони ж партнери.
Юридично вони співзасновники.
І співвласники, так?
Партнер – співвласники. Юридично вони співвласники, вони не партнери. Партнери ті, які один одному руку подають, сідають разом, домовляються і приймають рішення. Я запропонував це рішення прийняти. Вони, підготувавши незаконні документи, намагались мене усунути з посади, залишити мене без шматка хліба.
Так партнери не поступають, тому я кажу, це колишні партнери. Це вороги, з якими я готовий воювати. Я їх, от тема прес-конференції була, куди післав Забродський своїх партнерів. Я їх післав в суд. Хай йдуть в суд і в суді доводять свою правоту. Да, будь ласка.
Вони залучили.
А за яку суму ви пропонували купити частку?
Сума з 6 цифрами, багатьма нулями, я не буду її називати, тому що це не етично.
Це ви без хліба лишалися, так?
Це не етично, да, я залишався без хліба.
Це вона така, як за яку ви тоді продали чи частку свою, ну, деякий час тому?
Інфляція, інфляція, Пелех пішов.
Ну, да. Чи адекватна вона тій сумі?
Ну, я ж, це комерційна таємниця, я не можу її відкривати так, просто так.
А ми хотіли.
Ну, тобто,
Іванович,
Да.
продавши за 10 гривень, грубо кажучи, ви зараз йому кажете, я можу тебе за 5 відкупити.
Ні, питання не в цьому.
На 6 нулів.
Питання по закону є дуже проста схема. Я не можу назвати суму від фонаря. Для того, щоб стримувати їх. Да? Поки не буде мого рішення, я директор телекомпанії, я працюю, мені ніхто не заважає, нічого не можу зробити, чхати я хотів. Ні, такого немає. Моя пропозиція, названа сума, означає те, що мою долю можуть купити за цю суму. Тому якщо я скажу, назву суму там, від фонаря, то мені скажуть, будь ласка, купи нашу долю за цю суму. Або навпаки. Тому я, ну, реально назвав, там немає ніяких проблем. Да, да, пане Петре.
Василь Іванович, скажіть, будь ласка, а хто визначає програмну політику?
Програмну політику визначає редакційна рада, яка створена згідно статуту, в яку входять, я входжу, Тетяна Дмитрівна Ліс, як керівник інформаційної служби, і входила ще Тата Кеплер, колишній генеральний продюсер нашої телекомпанії, вона звільнилась. До речі, в тому протоколі номер 6 мене звільняють за те, що я звільнив її, що я порушив статут і звільнив її. Але вище статуту як ЗОТ. Якщо людина написала заяву на звільнення, я не маю права її тримати. Я її повинен звільнити. От. Але то формальна зачіпка була для того, щоб прийняти це незаконне рішення. Тому нема проблем. Да, будь ласка, пані Анна.
я прошу прощення. Ваші партнери колишні залучили там адвокатів для того, щоб ви правоохоронні органи, фактично написавши в прокуратуру заяву.
Да.
Чи знаєте ви зараз, хто займається вашою справою?
Да, займається, я вже ну, знаю, тому що я, до речі, вчора знав, я просто не додумав. Якби мені по телефону трошки більше, я б додумався подивитися. Я ж отримав повідомлення, це Шевченківський райвідділ, слідчий Лудчак. Ян Лучак.
І оті два листи, де зареєстровані ваші заяви, вони стосуються тільки підробки документів цих чи тиску на телеканал?
І... Ні, нема тиску на телеканал. Тиску на Ну, хто на мене може тиснути?
Нема тиску.
Ну, я перепрошую. Знаєте, в тій заяві Пишна, нібито Пишна, це не вона писала, я знаю. Написано, що нібито я там тиснув на них, погрожуючи чимось і так далі. Ну, я пояснив ситуацію. Мені ніякого не треба тиснути. Мене влаштовує з одного боку ситуація. Я продовжую керувати, я роблю свою журналістську справу. Я роблю те, чому мене навчили у Львівському державному університеті на факультеті журналістики. Я несу людям правду. А в той момент мої колишні партнери намагаються злочинним шляхом усунути мене від виконання моїх обов'язків, в тому числі посадових. Оце є порушенням закону. Саме тому я звернувся до правоохоронних органів. Поки не було оцих злочинних дій з їхнього боку, я не звертався нікуди. Я працював, я передав документи і печатки третій особі. Він приходив на підприємство, ставив печатки на акти виконаних робіт, на все інше і так далі. Коли вони створили цю ситуацію, вони, по суті, заблокували роботу підприємства. У нас був момент, коли з банку мені зателефонували і сказали: ми отримали лист, ви не директор, а у вас всі документи підписані вами. Ми не можемо людям виплатити аванс. І мені треба було терміново брати виписки з державного реєстру і доводити, що мої колишні партнери трошечки неправі, м'яко кажучи, я директор, я можу платити людям зарплату. І все. Та сама ситуація сьогодні з ОРТПЦ, їм прийшли документи, і до мене звертаються з ОРТПЦ офіційним шляхом. Пане Забродський, ви ніхто по цих документах, ми повинні припинити трансляцію телекомпанії ТВА, тому що у нас документи підписані з директором, ви ніхто, нам треба документ з новим директором. Нібито.
До речі, у вас є підозри стосовно того, хто може бути новим директором?
А є все в протоколах написано. В одному протоколі це мама Людмили Георгіївни, теща Андрія Григоровича Пишного Онуляк, пані Онуляк, в іншому по ТВА директор оця пані Оксана Валерівна, яка має 33%.
Хто директор?
От. Ви знаєте, мені жаль Оксану Валерівну і її чоловіка, тому що їх обманули просто коли заставили підписати ці папери. Їх просто обманули, я не знаю, що там їм пообіцяли, що їм там наговорили, але в даному випадку, якби вони тримались далі нейтралітету, було б набагато, для них набагато краще в тому плані, що я би їх не вважав своїми ворогами. А зараз, ну, вибачте, якщо тобі встромляють ніж в спину, як це з людьми спілкуватися?
Василь Іванович, а ваші співвласники, так скажімо, вони мають зараз якийсь вплив на вашу інформаційну, редакційну політику? Чи ви якби не мали, раніше не мали, так?
Вони і раніше не мали ніякого впливу. Раніше весь вплив, він був такий приблизно. У мене є кум, і я знаю, що цей кум є в якійсь політичній силі. І він каже, ну, слушай, ну, по-кумовськи треба ж підтримати.
Тобто на рівні домовленості таких особистих, так?
Ну, нема, ні, документів жодних немає, якби я порушив якісь...
Не.
От у кого Ющенко вчився, Василь Іванович, бачите? Кумовству.
Ну, я перепрошую, не я придумав це, ми живемо в таких умовах, в такій державі.
Все йде з Чернівців.
Ні, ви знаєте, я це говорив, до речі, ще в 2005-му чи 2004-му, коли ті події відбувалися. У мене є куми в усіх політичних силах. Ну так склалось, так життя склалось. В усіх. Ну життя так склалось.
Василь Іванович, все-таки от ви на першу частину мого запитання не відповіли.
Я готовий.
Чи не краще вам грюкнути дверима в такій ситуації і створити свій телеканал з тим же колективом, який вас підтримує і так далі, і тому подібне?
О, відповідаю. От відповідаю.
І це було б якби з вашого боку, да.
Відповідаю. Відповідаю. Такий варіант я розглядав. От відверто кажу, я такий варіант розглядав. Тим більше, що я знаю, що в цьому є необхідність в нашому місті. Але на сьогоднішній день склалась приблизно аналогія, я вам намалюю аналогію, а ви мені скажете, повинен це робити чи ні. Уявіть собі, що ви рік тому купили будинок з земельною ділянкою. Пройшов рік, і колишній хазяїн каже, коли це все належало мені, я собі прийняв рішення, я на цій земельній ділянці будую будинок своєму брату, свату, куму, там, сусіду. Ви кажете, вибач, так у мене ж я ж